Христос воскрес! Дорога засмучена родина, побратими, воїни, духовенство, український народе! Наша держава обдарована родючою землею. Ця земля здатна породити нам хліба, пшениці, та, яка здатна наситити наше тіло, підсилити його, зробити міцним. Іншим багатством наділена, зерном іншим, яке нині тут перед нами. Зерно духовності, яка подається людина, цей мужній воїн, хоробрий козак. Ми усі тут прийшли сьогодні не для галочки для себе. Я впевнений, всі, хто тут нині, з сумом, скорботою, з великою вдячністю і подякою. Оце істинна ціль кожного тут, хто знаходиться. Я переконаний в цьому. Духовенство, яке прийшло у великій кількості, не заради своїх амбіцій чи показу так у кількості. Ми прийшли з поваги до воїна. Ми прийшли, аби у соборності, у зібранні духовному ще і ще з глибокою душевною скорботою просити у Бога милосердя до спочилого. Воїн, чи пішов він для здобуття слави? Не славу він ішов здобувати. Пішов він туди із любові до нас, усіх, до ближніх своїх. Христос прийшов у цей світ не заради себе, а заради людини і каже, щоб людина не загинула. Приклад воїна. Аби ми не загинули. Велика духовність проглядається у цьому. Духовність кожного воїна. Адже не за себе він ішов, а за нас. І тому на кожному із нас, хто тут стоїть, Є велика місія продовжити його справу. Він зробив 99% справи. Но на нас лишається ще 1%. Не забути про його вчинок, розповісти, навчити. І це ті, хто прийшли сюди. Це на нас. Бо ті, хто відсутні, їх треба вчити. А вчителем виступає кожен із нас. Проповідує кожен із нас, як і воїни проповідують Слово Боже, духовність, високоморальність. Так і кожен з нас тут має проповідувати про героїзм, силу волі, високу духовність і моральність. Яким чином ми можемо проповідувати це? Віддаючи належну славу і честь як спочилим, так і живим воїнам. Живим воїнам віддаємо честь простими словами. Словами «дякую за служіння українському народові». Більше і вищих слів ми не знайдемо. Це ті слова, які повністю відображать все наше ставлення, все наше переживання. Ми не знаємо, як звернутися. Ми не знаємо, наскільки понівечена душа у воїна того, який воює. Що він бачив? Вони це все скривають глибоко в душі, щоб згладити цю рану, щоб заспокоїти душу, а заспокоєння одне прийде. Лиш з розумінням людей і доведенням словом до воїна, що це, що він робить, те, що він у багні по коліна, у холоді, під обстрілами, що це не даремно. І це 1% з нас усім належить показати це, що це не даремно. І вони, піднесені цим, ладні душу свою покласти. Вони вбачають у цьому ціль, височину. Для нас відсоток. Один. Але прошу у кожного, хто тут, потрудімося. Він на цій ниві зробив найбільше. Нині уже з другим воїном, героєм прощаємося у цьому селі. Ця земля подарувала два зерна. Зерно, яке має прорости у кожному з нас і дати плід.
Плід подяки, поваги і відданню належної слави. Тому ми сьогодні не кажемо «простіть йому». Усі скажімо тричі йому: дякуємо за служіння українському народові. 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 Оце перша наука. Це те, що ми маємо навчитися говорити. І казати це не тихо про себе, а на повні груди. Це ваш відсоток. Христос воскрес!